Люди часто видаляють з переписки паспорти. Типу, це там конфіденціальна інформація, вдруг ви щось зробите з цим паспортом і так далі. Я за 8 років досвіду ні разу не чув, щоб за фото закордонного паспорта хтось там виписав на когось кредит, або якісь були проблеми, або фото паспорта мало якусь цінність, якісь там паспортні дані у жінок там 50-55 років. Це просто, ну, це ну, такі страхи людей, і вони якби зрозумілі. Но за 8 років я жодного не чув випадка, щоб з цим з паспортом можна було щось зробити. Де вас можуть кинуть? Можуть кинуть вас на коли платна вакансія. Всі платні вакансії, вони незаконні. Тобто працевлаштування в Європі, воно все безкоштовне. Це наказуємо, не знаю, там уголовно, адміністративно, якщо ви за роботу, за працевлаштування берете гроші. Це незаконно. Наприклад, я особисто влаштовував ще до війни в Німеччину. В Німеччина класна вакансія, вернее, були класні вакансії, іноді там попадаються, але це рідко-рідко. Була там, короче, ферма. Вот. І всі ж беруть вакансію, ну, за вакансію гроші. Там 200 євро, 300 євро там, і так далі. І я влаштовую, я хлопця влаштував, я з ним, ну, до сих пор, от уже скільки років, 4 роки пройшло, в гарних відносинах, є відгуки від нього: "Віталя, привіт". Вот. І як з нього взяти деньги? Я говорю: "Віталь, я тебе устрою, но ти должен будеш мені 200 євро". Хоч він мені друг, він мені не вишле ці 200 євро. Ну, потому що, ну, не висилають. Даже якщо от суперпорядочні люди, вони кажуть: "Давай мені класну вакансію, я тобі заплачу". Ну, не висилають деньги. После зарплати не висилають. Наоборот, до висилають і до сотні людей дурять, десятки людей дурять, що висилають гроші. А щоб зняв роботодавець, це незаконно. Він дає відомость, він розчитується. І там нету такої статті, що за працевлаштування, за вакансію. Тобто зняти гроші неможливо, можливо тільки взяти наперед. От коли вас беруть наперед гроші, вас надурять 99%. 99%. Якщо навіть дадуть роботу, то вона зовсім буде не така. Чому? Тому що я знаю багато випадків, коли платили за Голландію, куча випадків, куча роликів є в TikTok моїх, що я записував людей, клієнтів, що вони їхали, наприклад, в Голландію там на стоячу роботу, а вони там рачки лазять, обіцяли 2000 євро. Якщо в лучшем случае получать 1500 євро, і вони вже потратились 200 євро на дорогу, 200 євро на вакансію, 400 євро проїли, то есть уже мінус 800 у них витратна частина. І от так вас можуть надурити. З паспортом Жодного випадка, щоб якісь, не бойтеся оставляти свій паспорт, він нікому не нужен. У любого рекрутера цих паспортів сотні. І ніяк ти не використаєш ці дані, так що не бойтесь і не видаляйте ці паспорта, не сходьте з розуму.